Вам набридло, коли ваші права порушують, суди не відповідають на ваші заяви, виконавці ігнорують ваші запити або ж інші державні органи не реагують на ваші звернення? Адвокатське об'єднання «Правда» готове вам допомогти. Ми аналізуємо вашу ситуацію, підбираємо всі необхідні документи, які необхідні для вирішення вашого питання, і також допомагаємо скласти дану скаргу відповідно до будь-якого державного органу, до якого вам потрібно. Дана скарга буде професійно підготовлена до будь-якого державного органу, до якого вам потрібно. З юридичного боку вона буде також обов'язково вірно сформована. І, звичайно, адвокатське об'єднання «Правда» гарантує повну юридичну та етичну таємницю. Наші адвокати мають великий і успішний досвід у сфері правозахисної діяльності наших клієнтів, і ми зможемо вам допомогти в підготовці будь-якої скарги до будь-яких органів. І зможемо захистити ваші інтереси в будь-якій інстанції.